Вітаю всіх! Хочу зробити термінове відео. Всі мої підписники, будь ласочка, в Телеграмі поширюється інтерв'ю президента Росії і відповідь там про Білгород і Харківську область. Воно обрізане. Слухайте, будь ласка, спочатку. Якщо відео починається зі слів «когда мы подумаем, когда мы так решим», якщо це відео, воно обрізане. Початок там інший. І на початку там йде чітко, що ми сейчас не собираемся чітко кого-то куда-то присоединять. І у його відео не звучить Харківська область конкретно від слова зовсім. Він її не називає. Просто напряму Харківська область. Тому, будь ласка, зараз буде працювати ІПСО по повній. Будь ласочка. Читаємо уважно, дивимось уважно. Що ви постите, що ви продивляєтесь і що ви можете отримати від знайомих, від родичів. Там є повне відео. Я зараз знайшла обрізане відео. Там початок йде просто. Харківську область не визначають окремо, прям як область, прям все, присоединяє кудись її. Нічого такого немає. Працює ІПСО. Будьте уважні.